Величезний привіт, запрошую в магазин Копійочка. Подивимось, які сьогодні акції знижки в магазині Копійочка. Так, ось такий ніж кухонний. Взагалі це йде як для чищення. сорок гривень. Ось такий ніж для піци сорок гривень. Ніж для чищення сорок гривень. Ну, усі прилади по сорок гривень. Також ще отака лопатка кухонна сорок гривень. І ось такі е, щипці кухонні також сорок гривень. На усі прилади йде знижка е, тридцять відсотків. Лопаточка для торта. Ніж для сиру. Вінчик. Терки кухонні також сорок гривень. Ситочко. Тут навіть можна придбати золото, золоті ланцюжки лише за двадцять гривень. Знижка майже дев'яносто відсотків, були по сто п'ятдесят. Чудеса. Сік, точніше напій, сім гривень. В акції шоколад від Рошен Лакмі. Велика плитка, майже триста грамів по вісімдесят дві гривні. Так, ось такі десертні тарілки. Візерунок один з такими тут квіточками по тридцять гривень зараз. Хороша ціна, були по п'ятдесят. Скло кераміка йде. Мильниці Смайл з подвійним дном. Мило стікає, вода стікає з мила, дає мило не розмокати. Зубні пасти в акції, тут сто грамів по двадцять п'ять гривень. Вже розібрали усі шампуні від торгової марки Dallas, залишився один, щоб я вам показав, мабуть, по шістдесят гривень. Дуже хороша ціна, цілий літр. В акції серветки вологі, в упаковці де двадцять штук з ромашкою, сто двадцять штук, тридцять вісім гривень. І точнісінько такі самі, тільки з алоє.
Порошок для прання Гала кіло вісімсот, зараз сто тридцять вісім гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. І вже з'явились ось такі серветки. На жаль, ціни немає. дванадцять штук, двошарові. Зі знижкою тридцять відсотків в копієчці зараз колготи по сорок гривень. В копієчці акція на іграшки один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і найдешевша. Та що чеку буде дешевша, буде йти у подарунок. Ополіскувач для ротової порожнини сімсот грамів. Family Doctor шістдесят гривень зараз. Лістерин сімдесят три гривні двісті п'ятдесят грамів. В акції дитяча зубна паста Colgate по сорок п'ять гривень. В акції зубна а, щітка Colgate з шовковими нитками. Дві штуки в упаковці дев'яносто гривень. А ось такі зубні щітки можна придбати за тридцять п'ять гривень, вони вже йдуть в чохлі. Colgate Max Блиск сорок сім гривень. Max Clean шістдесят три гривні. Дитячий шампунь Baby Zaya з перших днів життя чотириста тридцять грамів тридцять дві гривні. Крем дитячий з перших днів життя Baby Zaya двадцять п'ять гривень. Навіть можна придбати дитячий шампунь Шаума вагою двісті двадцять п'ять грамів зі знижкою дев'яносто вісім гривень. Качечка кряка двісті п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Baby Zaya з екстрактом ромашки шампунь двадцять вісім гривень. В акції порошок Savex два двісті, сто дев'яносто, ну, двісті гривень, заокруглюю до більшого. Французький аромат, <laughs> французький аромат чотири з половиною кілограми, це у нас порошок Зося, сто сімдесят гривень. І далі триває акція в магазині Копійочка на товари торгової марки Чисте чудо. У будь-якій комбінації один плюс один дорівнює три. Найдешевший продукт. Товар вам буде йти у подарунок. Так, давайте подивимось Чисте чудо. Ось такий порошок універсальний, тут три кілограми, сто п'ятдесят гривень. Універсальний порошок для прання, а, Чисте чудо двадцять гривень. В акції порошок Гала по тридцять три гривні триста грамів і велику кіло вісімсот можна придбати за сто тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, порошок Аріель зі знижкою п'ятдесят відсотків, вагою два сімсот двісті п'ятдесят гривень. Це непогана ціна на такий великий порошок. В акції, точніше, один плюс один дорівнює три капсули для прання Чисте чудо, двадцять штук в упаковці сто шістдесят гривень та десять штук в упаковці Колор вісімдесят вісім гривень.
Універсальні капсули для прання Зося в упаковці іде сімнадцять штук. В акції капсули Лоск дванадцять штук сто шістдесят гривень та капсули Перволь дванадцять штук сто сімдесят п'ять гривень. А, мило господарське сто п'ятдесят грамів, чисте чудо десять гривень. Ополіскувачі для тканин, ну для прання, для білизни. Великий дволітровий зараз сімдесят п'ять і маленький літровий по тридцять дев'ять гривень. А ось такий можна придбати за тридцять. Кисневий відбілювач Хелен. Упаковка чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. В акції мило господарче, цілий літр тридцять три гривні. Туалетний блок в унітаз п'ятнадцять гривень. І тринадцять гривень чисте чудо, прочищувач для труб. Так, наступна акція — це у нас чисте чудо видаляє жир, нагар та накип сорок чотири гривні. Упаковка п'ятсот грамів, іде спреєм. Так, що тут ще чисте чудо у нас? Засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят грамів, яблуко та лимон п'ятнадцять гривень. А ось карму для миття посуду п'ятсот грамів можна придбати за тридцять п'ять гривень. І тут різні-різні аромати. В Копієчці акція на усю декоративну косметику. Купуєте один продукт і другий вам буде йти зі знижкою сімдесят відсотків. Це також непогана акція. Зверніть увагу, хто користується такою косметикою, зараз можна зекономити. Будьте здорові! В магазині Копійочка зараз акція на жіночі та чоловічі туалетні парфумовані води. Можна придбати від сімдесяти гривень. Крем Нівея сто п'ятдесят грамів вісімдесят гривень та вагою сімдесят п'ять грамів п'ятдесят дві гривні. Також можна придбати Nivea Care, вона також зараз йдуть зі знижкою сто сорок дев'ять дев'яносто. Nivea Soft вагою двісті грамів сто тридцять п'ять гривень та Nivea Soft крем, а, тут вага йде сто грамів вісімдесят гривень. Nivea Soft в тюбіку шістдесят чотири гривні.
Бачу на усю Нівею в копійочці зараз акція. Крем для обличчя двадцять чотири години зволоження сто сорок сім гривень. Ось такі в баночках по п'ятдесят грамів і всі йдуть по сто п'ятдесят вісім гривень. Можна підібрати саме той, який вам потрібний, денний та нічний. Крем для шкіри навколо очей. Також є міцелярна вода по сто десять, по сто п'ять гривень. Велика чотириста грамова. Очисники, пінки Нівея також всі зараз ідуть зі знижками. Так, що це в нас таке? Крем для обличчя з екстрактом равлика п'ятдесят гривень. Тут вага сто п'ятнадцять грамів. І ось такий можна придбати авокадо колагеновий сорок гривень, сто п'ятнадцять грамів. Торгова марка Garnier в копійочці зараз також йдуть зі знижками. Креми для обличчя сто дев'яносто п'ять. І також можна придбати будь-які очисники для обличчя, міцелярні води також йдуть в акції. Паперовий рушник двошаровий сто сорок відривів, сорок гривень. Оцей, мабуть, буде кращий від торгової марки Диво. Він також йде двошаровий, сто п'ятдесят відривів, шістдесят гривень. двадцять вісім гривень ціна ось таких серветок. Тут сто п'ятдесят штук, вони йдуть двошарові. І бачите, їх усі розкупили. Мабуть, теж мені потрібно взяти, мої закінчуються вже. Можна придбати ось такі хустинки носові паперові. Вони йдуть за двадцять гривень, за цілу упаковку десять штук. Серветки білі паперові в упаковці сто штук, вісімнадцять гривень. Крем-гель для душу вагою п'ятсот грамів, тридцять вісім гривень в акції. А я шукаю, тому що бачу, жіночка в руках тримає гель для душу Джонсон, мабуть, думаю, по акції десь. Ось я його знайшов. шістдесят три гривні двісті п'ятдесят грамів. Рідке мило, пляшка йде з дозатором, тут антибактеріальне та фруктові по двадцять п'ять гривень триста тридцять грамів. Так, і ось таке крем-мило можна придбати за тридцять три гривні, тут двісті п'ятдесят грам, п'ятсот грамів, тридцять три гривні. Також різні аромати. Вологі серветки антибактеріальні, сорок вісім штук в упаковці, зараз двадцять гривень. Хороша ціна на патчі для шкіри навколо очей, бачу, що їх розкуповують вісімдесят гривень за шістдесят штук. Це хороша ціна. Кухонні губки «Чисте чудо» десять штук в упаковці двадцять гривень і п'ять штук дев'ять гривень.
Надзвичайно цікаві та гарні. Вони йдуть в коробці, ці чашки, і ціна такої чашки сто гривень. Чашка з тюльпанами. Акція в копієчці триває на а кастрюлі «Принеси стару та отримай нову». А, отримаєш знижку тридцять п'ять відсотків по сімнадцяте березня закінчується, якщо я не помиляюсь, можливо, ці каструлі здають не на переробку, а нашим хлопцям. Я так гадаю, не знаю, може я помиляюсь. В копієчці зараз акція на рушники один плюс один дорівнює три. Купуєте два рушники, також бачу ваф, ва, вафляні чи як? <laughs> Вафельні. Вафельні рушники також йдуть в акцію один плюс один дорівнює три. Найдешевший в чеку буде вам йти у подарунок. Також бачу додаткова акція в магазині Копійочка. Купуйте одну фарбу і другу можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Теж хороша акція. Зверніть увагу. Вологі серветки для дітей сто двадцять штук дитячі, тридцять гривень. Пепсі навіть можна купити за сорок п'ять двохлітрову. В акції Леопольд корм для котів по сім гривень. І також олія, ось ця, яка постійно в акції в копієчці, вісімсот грамів. Багато всяких дрібничок на кухню, можна цілими днями дивитись. Так, ну що ж, я хочу, я вам хочу сказати. Я закінчую огляд, бажаю вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Ми з вами зустрінемось у наступному відео.